Так, в нас тут. <laughs>
Недавно навів під навісом порядок, знов якийсь тут гармидер. Що тут відбувається? Що у вас тут взагалі відбувається? Ви можете сказати мені чи ні?
Що відбувається? Ну, ходи, покажу, що відбувається. Так, в нас тут. <laughs> Ми тут закінчуємо просіювати повітряну бульбочку Ірен.
Це у вас яке решта?
Тут калібр 5 мм, все, що менше, падає на низ, зверху велика гарна бульбочка Ірен.
Ладно. Давай.
Далі, тут у нас ще є необлущеної бульбочки пару сіточок Ірен, і ось там лежить у нас Любаша, теж пару сіточок. Це в нас залишок Ірен, якого ще трохи є некаліброваного. Ми його закінчимо.
Трохи є. Зараз я вам покажу, скільки його трохи є. А ну йдемо сюди. Оце вона каже, трохи є. Оце знаєте, як слухати цих жінок.
Йой, як його багато.
Багато. Ладно, трохи є, згідно пішли.
Трохи є. Далі ходи. Так. В прицепі в нас Любаша, це остання нерізана Любаша. Тут ще осталось трошки дорізати. В цих ящичках буде Ірен, тріючка і зубчиків. Відкалібрується буде і так, і так на продаж.
Так, а тут що у вас?
Тут в нас є зубки Ірен. От.
Ну, такі класні зубочки.
Да, великі зубочки класні на посадку. Ось.
Вже зекономлена куча роботи людям, да?
Да.
Так що що?
Так що що? І тут у нас ще не калібрована Любаша. Тут Любаша у нас, яку ми будемо лущити на зубчики.
Ага, це вона полопала, да?
Да, трошечки погода нам зіпсувала, але буде хороша ціна.
Але я дивлюсь, така непогана.
Хороша Любаша, буде хороша ціна на зубчики, так що хто ще не придбав, дзвоніть, пишіть.
Ну, але на дивані, бачу, треба прибратися, а то тільки сидите, так би можна було ще й полежати, не?
Да, можна було б полежати, але немає коли, треба працювати. Все, я на сьогодні всіх відпустила, я добрий директор.
І на завершення хочу сказати, що часу залишилось не також багато вже до посадки, і часу, і часника залишилось не також багато вже на посадку, тому хто хотів замовити, можливо, когось не дозвонив чи забув подзвонити, хто бронював часник. Будь ласка, наберіть мене самі, хто бачить це відео, тому що не до всіх вийшло в мене дозвонитися. Якщо вам актуальне ще ваше бронювання, то телефонуйте, бо часника реально не також багато. Наразі всім миру, злагоди, добра, здоров'я і до зустрічі в нових відео. Ось це директор в дії. Такі в нього обов'язки на нашій фірмі.
У мене ще в результаті не тільки виходять бульбочка, а такі.
Ну все, друзі, все, всім.